Дорогоцінні українці, хочу з вами поділитися свідченням та подякувати Богу і прославити Його, що зберіг, зберіг хлопців наших і уберіг від смерті. Сьогодні було дуже жарко, і як і з одної сторони прилітало, так і з другої. Біля нас я з хлопцями сиділи в страху, і я молився весь час. І кажу хлопцям, ви не проти, якщо помолимось. І я помолився дев'яностим псалмом, подякував Богові і йому цілком довіряю. І скільки було прильотів, скільки часу, як і з одної сторони все горіло, з другої сторони там наших хлопців попали. А ми просто знаходились по центрі. І в півішки прилітали, прилітали всякі різні. Але я дякую Богові, що чує молитви. Я дякую Богові, що береже, дарує днів на цій землі. Та хочу вам прочитати слово Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і жоднісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Не забувайте дякувати Богові, що Він береже вас, дарує днів на цій землі. Ви знаєте, ми вже такі багаті тим, що просипаємося зранку, що Господь на, нам подарив ще один день життя, і ми живемо. І дякуємо Богу, коли вечір настає, бо і не всі, на жаль, доживають до вечора. Я хочу, щоб ви, попросити вас, щоб ви уповали на Нього, молилися, шукали Його в житті своєму. І бо це самий важливий вибір у нас, людей, щоб пізнавати Бога і спасти свою душу. Бо це життя не таке воно довге. Після життя у нас буде або смерть, або вічне життя. Бо написано, ніхто не може прийти до Отця, як тільки через мене, бо я правда, істина і вічне життя. І ніхто не залишиться без винагороди. Пізнавайте Бога, шукайте Його, боріться з гріхом, любіть, прощайте, боріться з злом. Прийдіть до Нього і прийміть Його як свого Спасителя. Уповайте на Бога, моліться, і Він вас збереже.